Червоні прапори у резюме можуть вказувати на потенційні проблеми та відволікати увагу роботодавця або рекрутера. Тривалий період без роботи. Якщо у вашому резюме є проміжки між роботою, наприклад, декілька місяців або навіть років, це необхідно пояснити. Наприклад, ви подорожували або навчалися, або турботою за сім'єю. Часта зміна роботи. Якщо у вашому резюме зазначені короткі терміни роботи або часта зміна, це може вказувати на нестабільність або погану адаптацію. Тому кожен пункт треба пояснити та додати позитивні аспекти вашого досвіду. Орфографічні та граматичні помилки. Помилки у правописі можуть свідчити про недбалість або